Луцький національний технічний університет ще 29 листопада минулого року оголосив тендер на реконструкцію будинку офіцерів. Там має бути музей науки. Очікувана вартість становила дещо більше, ніж 128 мільйонів гривень. Виграла фірма, яка запропонувала свої послуги на 500 тисяч менше. Це фірма зі Львівщини «Вельт Капітал». Що цікаво, ЗМІ писали, що її нібито неодноразово звинувачували в завищенні цін. Що ж до тендеру ЛНТУ, то вони виявилися єдиними, хто зголосився освоїти ці майже 128 мільйонів.
Зголосилася реставрувати даний об'єкт. Він є достатньо складним з позиції того, що, по-перше, центр міста, невелика земельна ділянка, робити роботи потрібна техніка, техніку тут не особливо і десь можна і завести.
Гроші нібито мають бути з різних джерел, зокрема, це міжнародні гранти, благодійники, участь в державних програмах чи донати на благодійний рахунок університету. Загалом, як каже ректорка, з Божою поміччю все буде.
Саме головне, де ж ті гроші брати? Ну, скажу таке, що все, що ми робимо в Луцькому національному технічному університеті, ви всі в нас були, буваєте і бачите ці трансформації. Вони відбулися протягом останніх 4 років. 3 з них – це роки війни. І щоб ви розуміли, жоден із проєктів ми не розпочинали тоді, ну, не розпочинали, коли мали гроші. Ми не мали гроші ні на що, але ми розпочинали. І я не знаю, як це працює, якось Бог допомагає і всі інші бенефіціари.
Уже розроблена проектно-кошторисна документація, і в ЗМІ з'явились перші публікації щодо цього тендеру. Зокрема, медійники писали за нібито завищені ціни в документації від тих, які зазначені, наприклад, безпосередньо компанії виробника. Переможці пояснюють, ціни вказали ринкові, і вони можуть змінюватися і, відповідно, будуть коригуватися.
Цей об'єкт як має споруджуватися, реставруватися на протязі 3 років, відповідно, там є закладена інфляція, є ризики. Плюс це є реставрація. Відповідно, матеріали, які використовуються під час реставраційних робіт, вони зовсім іншу вартість мають, ніж те, що ми бачимо на ринку.
Компанія закладає ризики, тому що ми живемо в дуже тривожний час, коли бізнес працює в період повномасштабного вторгнення, в воєнний стан, коли є посилені заходи мобілізації, дуже складно знайти людський ресурс для виконання робіт. Відповідно, не дивлячись на ці всі фактори, які, по суті, зараз стримують бізнес, так? Тому що кожен з вас точно знає людей, які працюють на підприємствах і знають, як зараз складно це робити. Тим не менше, ми стараємося забезпечити і робочі місця, і знайти об'єкти, де ми будемо виконувати роботи, і взяти участь в державних закупівлях.
Чи на часі такі проекти, Ірина Вахович вважає, що так.
Десь мені розказувати про те, що це не на часі, чи доцільно, чи недоцільно, будь ласка, у мене закінчується повноваження ректора через рік. Я буду подаватися знову, мабуть.
Можете подаватися ті, хто хочуть, і далі можете продовжувати і показати своїм прикладом, як сміливо можна робити під час війни такі зрушення.
Отож, цього року зі спецфонду університет на цей об'єкт виділить перші 10 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на укріплення фундаменту та інші роботи. А далі, як пояснили, кошти будуть збирати з різних джерел. Обіцяють, ця відновлена будівля лишиться державним майном.